Я зараз питаю, чи є у нас вже є у нас Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольму. Пане Кирило, пане отець, доброго здоров'я, дякую, що знайшли для нас час. І у нас до вас питання, якраз, до речі, як до доктора філософських наук в першу чергу, а не як архімандрит. Оце перенесення свят, це там з 14 жовтня на 1 жовтня. От коли ми говоримо про Різдво, то ми якби довгі роки обговорювали бодай на кухнях. Да? Тобто ще до всіх подій в Києві, де я живу, там, ну а може два, от там 24 на 25, це класно, а давай так, а може так, а чому обов'язково 7-го? Потім вже ближче до сьогоднішніх подій, на чому ми як росіяни, давай відокремлюватися. З точки зору, як би сказати, церков, не української, не православної церкви України, а просто церков. Це якби нормальна ситуація, коли якась церква каже, ну ми тепер не так будемо, а отак будемо. Я розумію, що суспільство якраз хоче так, а церква мусить слухати, що каже суспільство. Але просто чи в історії церков бували такі випадки і як до цього ставились? Чи це було важко, складно, або це було легко і люди погоджувались відразу?
Це абсолютно нормально і це історично зумовлено. Церкви, насправді, той calendar, який ми зараз маємо, я маю на увазі світський calendar, громадянський calendar, він же теж був створений церквою. Він прийшов на заміну календареві, який був прийнятий в Римській імперії, який відраховував, наприклад, роки від року заснування Рима. А саме церква запровадила відраховувати роки від народження Христа. От, і церква встановила, впорядкувала значною мірою ті цикли, які становлять основу теперішнього календаря. І церква реформувала calendar. Власне, так званий новий стиль, григоріанський calendar. Чому він називається григоріанський? Через те, що він був запроваджений католицькою церквою, папою Григорієм, і на його честь, власне, і названий цей calendar. І, до речі, коли в нас новий стиль інколи називають новоюліанським календарем, це для того просто, щоб не згадувати імені понтифіка, римського понтифіка. От. Але все одно згадується імператор Юлій Цезарь. Отже, церква завжди була залучена до формування календарів, і це абсолютно нормально, що церква сама адаптується під нові реалії, під новий calendar. І, власне, те, що рішення, яке прийняла Православна Церква України, подібне рішення прийняли більшість інших православних церков ще на початку ХХ століття, коли більшість помісних церков, автокефальних церков перейшла на цей григоріанський calendar або новий стиль, як ми його інколи ще називаємо. І більшість православних церков наразі зараз вони святкують і Різдво 25 грудня, і інші свята, які складають нерухомий цикл календарний, вони святкують їх за новим стилем, і Православна Церква України просто долучилася до більшості інших православних церков. При тому, залишивши можливість тим, хто хоче святкувати по старому стилю, робити це так, як їм зручно. Мені здається, це розумне рішення.
Пан отець, тоді у мене до вас таке, ну, тепер вже точно більш філософське питання. Дивіться, те, що я собі уявляю, це те, що православні церкви, вони якби менш схильні до реформування. І якби якщо дуже широко, так, дуже спростити максимально, то це католицькі, це ті, які швидше йшли на реформи, да, а не дарма називають православні церкви ортодоксальними. Тобто вони якби залишились базово в першому столітті, ну, умовно, да, нашої ери, да. Але ми бачимо якийсь дрейф, так чи інакше. Ми це просто бачимо. Знаєте, я, може, зараз скажу щось комусь не дуже сподобається, але я це бачу з початку 90-х, коли я побачив, що Українська православна церква Київського патріархату почала, перепрошую, виглядати охайніше. Просто не такі довгі бороди. Да, вони якби оцивільнились, у них було чисте вбрання. Я це почав помічати. А вони посміхалися більше, не критикували, якщо ти там чогось не знаєш. А московська частина якраз, ну, була така ортодоксальна, з довгими бородами і так далі. Ми, в принципі, можемо говорити про... Я правильно розумію, що дрейф все одно якийсь іде. Може, ортодоксальна церква залишиться більш ортодоксальною, але все одно дорога йде до якогось, я не люблю це слово, але його за комуністів дуже любили, до якогось християнського екуменізму. Ну, бо комунізм християнський в радянські часи це був кагібійський більше екуменізм, але щось таке, що об'єднує церкви. Чи це я собі таке намріяв?
Ну, ви правильно помітили, що православна церква, вона є досить інертною у змінах, але це не означає, що зміни відбуваються. Вони відбуваються насправді. Звичайно, вони не так швидко і не так усвідомлено відбуваються, як, наприклад, в протестантських церквах. Протестантські церкви, вони взяли за основу то засаду того, що церква змінюється. І лозунг Мартіна Лютера, який заснував протестантизм, він був такий, що «Еклезія semper reformanda», церква весь час реформується, весь час змінюється. Ми взяли собі за основу на протилежність до цього принцип, що церква ніколи не змінюється, але насправді вона змінюється і вона продовжує змінюватися. Бачите, ви навіть помітили упродовж того часу, що ви спостерігали за життям церкви, ці зміни відбуваються, вони ще більш масштабні на більшому відрізку часу. І те, що ми бачимо зараз у, скажімо, співіснуванні двох церков в Україні, саме Православної церкви України, Автокефальної церкви і Української православної церкви Московського патріархату, справді ми бачимо, що вони відрізняються не лише своєю афілійованістю і самоврядуванням, вони також відрізняються значною мірою і ставленням до змін. Православна церква України молодша, звичайно, Православна церква України, хоча вона теж має історичну тяглість від давньої Київської церкви, але вона була заснована фактично у 18 році на Об'єднавчому соборі у грудні 18 року, і більшість її єпископату молодші, в них більш відкритий погляд на речі, і це відбивається у рішеннях цієї церкви, вона більш відкрита до суспільства, вона більш відкрита до змін, і це є, на мій погляд, позитивно. При тому, що вони усвідомлюють, що є також запит на певну консервативність, на певну інертність, скажімо, в українському суспільстві. Там є і архієреї, там є кола, які є досить, досить консервативними і досить такими, які, ну, скажімо так, насторожено ставляться до змін. А УПЦ наразі є більш консервативною через позицію і предстоятеля митрополита Онуфрія, через позицію більшості єпископату. І, до речі, це пояснює значною мірою і прихильність цієї церкви, скажімо, до тих традицій російського православ'я, які вона успадкувала. Це є частина оцієї консервативної програми цієї церкви, залишатися вірною тому, що залишається в нашій історичній пам'яті, а в їх історичній пам'яті залишається якраз їх зв'язок з Російською православною церквою.
Пан отець, але знаєте, от я би тут почав з вами якраз невеличку дискусію доброзичливу, але я розумію, да, оце тяжіння до якби традицій, до такої усталеності, такого консерватизму здоровий, чи менш здоровий, чи більш здоровий. Але тенденція, якби вже тепер очевидно, що доля, я дуже м'яко скажу, доля Російської православної церкви Московського патріархату, скажу російським словом, незавідна. Ми вже бачимо, що вони зсередини просто зникають, вони просто вимиваються сутність, да, змісти, залишається форма, нічого іншого. І треба якось на це реагувати, тому що ти залишишся десь осторонь. Ну, хоча в таких кричущих моментах, як те, що Онуфрій не засудив анексію Бердянської єпархії, яка, ну, просто, ну... І просто у тебе з кишені, ти владика, у тебе з кишені витягли, якби, людей. Не щось, не камені якісь.
Так.
І нема реакції. Тобто, мені здається, що зараз треба, може, я просто не церковна людина, я не знаю, може, бодай на словах якось щось сказати, може в документах, окей, там, хай вони десь залишаються якимись такими, між вчора і позавчора. Але світ змінюється, як ви правильно сказали, і треба зараз якось реагувати. Слухайте, якщо до 15% по опитуваннях продовжують підтримувати Московський патріархат, а були часи, що 80, як це кажуть, почувствуйте разницю, це ж від тебе йде тіло, твоя, ну, то нема людей, нема церкви. Що ж це за церква, а людей нема? Невже вони цього не розуміють? В чому цей консерватизм? Це вже якийсь, вибачте на слові, дуристика, а не консерватизм якась.
Ну, це певна віра в консерватизм, який вони вважають якраз дозволить їм зберегтися, але, як ми бачимо, не допомагає. Справді, проблема Української православної церкви Московського патріархату в тому, що вона не реагує достатньо швидко і адекватно на виклики часу, не реагує насамперед на вищих шаблях, і це викликає розмежування всередині цієї церкви, тому що знизу і парафіяни, багато парафіян і священників розуміють, що є проблеми, і вони звертаються, вони намагаються достукатися в двері до єпископату, не завжди це вдало виходить. Я маю сказати, що щодо нещодавньої цієї події, яку ви згадали, анексії або рейдерства щодо Бердянської єпархії, яка належала до УПЦ, з боку Російської православної церкви, де на синоді у Москві було прийнято рішення підпорядкувати цю єпархію безпосередньо московському патріарху, все ж таки кволо, але УПЦ відреагувала. Зробили, скажімо так, крайніми чотирьох священників, які начебто виступили з ініціативою приєднати цю єпархію до Москви, і їх заборонили у служінні. Заборонили рішенням українського єпископа, який належить до УПЦ МП. Але це все одно, що, знаєте, карати стрілочників, це тих, які просто не дадуть відповіді. Сама по собі проблема залишається невирішеною, хоча її якось там кволо, але намагаються вирішити. І в цьому, на жаль, проблема УПЦ в тому, що вона не реагує адекватно на загальні виклики, які стоять перед українським суспільством, і на виклики, які стоять перед самою цією церквою. От, ну, що тут зробиш, так мовити.
А от дивіться, тоді, може, останнє питання, але важливе. Оцей залежність церкви від держави, що є в Росії, просто завжди є, <laughs> завжди є. Ну і врешті-решт серед неправославних християнських церков це буде одна унікальна церква, де буде дійсно церква залежати від держави. А тому що врешті там тільки у мусульман держава залежить від церкви. Але церква від держави не залежить в Ірані, наприклад. Що з цим робити? Церква всюди, всі знають, весь світ знає, що відокремлена від держави. А в Росії вона не відокремлена.
Ну, за російською конституцією вона теж відокремлена від держави, але це не допомагає.
Ну,
Ну, тут проблема більш, мені здається, глибока і глобальна. Вона має відношення до традицій східного християнства, які ще з часів Костянтина, імператора Константина у IV столітті, злучилися, так мовити, з державою і стали частиною державного апарату, імперського апарату, і це, що називається, увійшло в гени, так мовити, східного християнства і передається через ці гени від церкви до церкви. От, і маю сказати, що в Україні є подібна проблема також. Всі українські церкви такого східної традиції, вони теж мають ту чи іншу форму, так, ту чи іншу форму залежності, або хотіли б мати таку залежність, скажімо так.
подивляються на Банкову трошечки, трошечки дивляться інколи, а що там скажуть?
От, я маю сказати, що УПЦ МП, до речі, вона зараз менше демонструє таку залежність. Справді, РПЦ, вона повністю узалежнилася від Кремля і стала частиною фактично Кремля. От, і це, мабуть, одна з більш таких найбільш радикальних, найбільш запущених форм оцієї симфонійності, оцієї традиції мати повне злиття з державою. Саме в Росії воно спостерігається. В Росії взагалі Ті тенденції, які в інших контекстах, вони мають такі не дуже сильні форми, в Росії вони набувають радикальних форм. І якраз сполука церкви і держави має дуже радикальну форму, власне, в Росії.
Тепер точно останнє питання. Пан отець, а доля, чи зникне Російська православна церква в Росії? Бо поведінка сьогоднішнього дня і ті, я сподіваюся, перетворення, на які буде вимушена Росія піти там через громадянську війну, через розпад, там точно є частина, якийсь відсоток провини церкви.
Да, ви праві, і ну, перший висновок, який проситься, що це, мабуть, призведе до такої ще більшої секуляризації суспільства. Ви знаєте, ми на цю тему нещодавно розмовляли з одним з провідних соціологів, американським соціологом Хосе Казановою. Він був професором Джорджтаунського університету. Він сам іспанець за походженням, але володіє чистою українською мовою, з галицьким акцентом навіть розмовляє. У нього жінка українка, він такий є великий друг.
Кажіть, 40 секунд у нас залишилось, про що ходить?
І що я хочу сказати? Він говорив про приклад Іспанії, де був Франко, де церква підтримала Франка. Це не вплинуло на долю церкви. Церква все одно відновилася. В якійсь формі вона, мабуть, відновиться і в Росії, але ми не знаємо, в якій формі. І очевидно, що російська церква має пройти через якісь зміни, через катарсис.
Дякую дуже. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма був з нами. Дякую, що знайшли для нас час.